Привіт, книголюби! Рада вас бачити на своєму каналі. Запрошую вас у мою нову рубрику «Книжкова карта світу». Це буде ціла подорож крізь книжкові полиці різних країн. А починаємо ми з того, що для нас найрідніше – з України. Я розповім, що зараз читають в Україні, які книжки стали популярними, чому їх читають і які я сама рекомендую. Світ книжкових жанрів як цілий космос, повен зірок на будь-який смак. І цей космос літератури постійно еволюціонує, як і смаки його читачів. Якщо кілька років тому фантастика вважалась радше нішевим жанром, то сьогодні вона посідає лідируючі позиції. Жанри з'являються, набирають популярності, а потім, буває, тихо згасають, поступаючись місцем новим трендам. Що ж впливає на ці зміни? Про це ми сьогодні і поговоримо. Давайте разом розглянемо, які книжкові жанри сьогодні найбільш популярні в Україні. Протягом всього відео на один жанр я буду розказувати вам про трьох письменників, щоб було зручніше. Не будемо тягнути, приступаємо. Найбільш популярним літературним жанром в Україні є детектив. Його полюбляють сорок один відсоток читачів. Детектив – це завжди гра. Хто, чому, як. Ці питання тримають читача до останньої сторінки. І хоча класичні англійські детективи залишаються поза часом, українська детективна література сьогодні теж набирає обертів. Почнемо з бази. Агата Крісті є однією з найпопулярніших авторок у світі. Продано близько двох мільйонів примірників її детективних романів. Попереду лише Біблія та праці Шекспіра. Саме Крісті познайомила світ з геніальними детективами Еркюлем Пуаро та міс Джейн Марпл. Її історії тримають у напрузі до останньої сторінки. Читаючи ці детективи, ви підозрюватимете різних персонажів, але дуже ймовірно, що помилитесь, і кінцівка вас неабияк здивує. Зараз поговоримо лише про одну книгу, бо про Агату Крісті і її твори я думала зробити інше відео. Якщо вам буде цікава така ідея, напишіть в коментарях, щоб я знала. Вбивство у Східному експресі – один з найулюбленіших детективів у читачів. Книга була неодноразово екранізована та входить до ста найкращих детективних романів усіх часів. Головним героєм цього знаменитого роману є Еркюль Пуаро, відомий бельгійський детектив. За сюжетом, перед посадкою в розкішний потяг «Східний експрес» він зустрічає американця на ім'я Речет. Той переконаний, що за ним стежать, і намагається найняти Пуаро як охоронця. Однак детектив інтуїтивно відмовляється. І дарма. Наступного ранку Речета знаходять мертвим у власному купе. Я читала цей роман і, чесно кажучи, була в захваті. Там така напруга, що іноді навіть хотілося перегорнути сторінку вперед, щоб дізнатись, хто винен. Але ні, я трималась. Пуаро розслідує цю справу крок за кроком, і кожна дрібниця на своєму місці. Дуже атмосферно. Розв'язка зовсім не така, як ти очікуєш, вона нетипова і змушує замислитись над тим, що є справедливістю. До речі, є ще шикарна екранізація дві тисячі сімнадцятого року з Джонні Деппом у ролі Речета. Раджу подивитися після книжки, порівнювати цікаво. Андрій Кокотюха.
Можливо, вам зараз здається це трохи старомодним, адже про нього часто згадують в школі, але він насправді дуже крутий письменник, який точно заслуговує уваги. Андрій Кокотюха – один з найпопулярніших письменників цього жанру, чий стиль часто межує між науковим трилером і глибоко психологічною історією. Його твори – це не просто хтось когось убив, це не просто історії про злочини, а захопливі подорожі у світ таємниць, де кожна дрібниця має значення. Тут розгортається не лише сюжет, а й внутрішній світ героїв, атмосфера напруги, психологічна глибина і неочікувані повороти. Усе це робить його книги схожим на гру з розумом, де читач не просто глядач, а активний учасник. Червоний – це гострий український детектив, який занурює у напружений світ кримінальних інтриг і таємниць. Дія розгортається у Києві, де розслідується загадкове вбивство. Головний герой – детектив, який намагається розплутати клубок брехні, зради та небезпечних зв'язків. Книга відзначається динамічним сюжетом, реалістичними персонажами і живим описом українського міста. Тут немає пафосу, лише гостра атмосфера і шалений ритм. Ліза Джуел – британська письменниця, яка вміло поєднує психологічні трилери з детективами. Її книги завжди сповнені загадок, несподіваних поворотів і глибоких сімейних драм, які тримають читача в напрузі до останньої сторінки. Якщо ви любите книжки, що тримають у напрузі, змушують задуматись про людську природу, Ліза Джуел точно для вас. І тоді вона зникла. У центрі сюжету загадкове зникнення молодої жінки, яке стрясає маленьке містечко і розкриває приховані секрети його мешканців. Кожен із персонажів ховає щось своє, а правда поступово виявляється крізь шари брехні, страхів і несподіваних зізнань. Ця книга не просто детектив, це історія про людську природу, втрату і пошук справедливості. Наступний жанр – любовні романи. Алі Гейзелвуд – це псевдонім італійської письменниці, яка до дві тисячі двадцять третього року викладала як професорка нейронауки в С Ш А. Вона виросла в Італії, жила в Японії та Німеччині, а пізніше переїхала до С Ш А. Гіпотеза кохання – це роман, який став справжньою зіркою книжкового тіктоку. Історія розповідає про Олів, аспірантку, яка зовсім не вірить у кохання. Щоб переконати свою найкращу подругу у зворотному, вона несподівано цілує першого ліпшого чоловіка в коридорі. Але ним виявляється не хто-небудь, а суворий і дуже відомий професор Адам. З цього починається фальшиве побачення, яке поступово переростає в щось значно глибше. Іронія, наукова атмосфера, напруга між героями і дуже багато мімімішності. Усе це робить гіпотезу кохання чарівним читанням, що змушує усміхатися сторінка за сторінкою. Емілі Генрі. Пляжне чтиво від Емілі Генрі.
Емілі Генрі – королева сучасної романтики. Її романи регулярно потрапляють до списку бестселерів New York Times. Вона має талант писати легко, але водночас проникливо. А про що ж сама книжка? Письменниця Джейн К'юарі Ендрюс – авторка романтичних історій, яка більше не вірить у кохання. Гас Еверетт – автор похмурих літературних романів, який вважає романтику нереалістичною. Вони повні протилежності, але опиняються в сусідніх літніх будиночках, і обидва застрягли з творчою кризою. Щоб вийти з неї, вони домовляються помінятися жанрами. Вона напише щось серйозне і драматичне, а він спробує створити романтичну історію. І для цього їм доведеться вийти з зони комфорту разом. Тут не просто солодка романтика, а й тема втрат, самоідентичності та зцілення. Елена Армас. Іспанський любовний обман. Це гаряча, дотепна та шалена романтична історія від Елени Армас, яка закохала в себе мільйони читачів по всьому світу. Про книгу. Каталіна Мартін – розумна, амбітна і трохи вперта дівчина, якій доводиться терміново знайти фейкового хлопця, щоб привезти його на весілля своєї сестри в Іспанію. Бо всі, включно з її колишнім, очікують, що вона приїде з новим коханим. А часу майже немає. Тоді несподівано зголошується допомогти Аарон Блекфорд, її неймовірно дратівливий, але шалено красивий колега. Проблема лише в тому, що Каталіна, ну, вона його не любить, чи принаймні так думає. За останні кілька років фентезі пережило цікаву еволюцію. Спочатку це був жанр, присвячений класичним героям та боротьбі добра зі злом. Але сьогодні ми бачимо значно більше різноманіття. Від глибоких психологічних історій до темних і реалістичних світів. У дві тисячі двадцять п'ятому році улюблені теми фентезі розширюються, з'являються нові піджанри та авторські підходи, які захоплюють читачів з різними вподобаннями. І зараз це, мабуть, найпопулярніший жанр останніх років. Він об'єднує безліч піджанрів, кожен з них знайде свого читача. Ірина Грабовська. Ірина – українська письменниця фентезі та блогерка. Події відбуваються у вигаданому світі, де світло зірок визначає долю королівств. Середньовіччя з магією – справжнє поєднання реалістичного фону і фантастики. Головний герой – молодий княжич Крилатий Ян, який має відновити спадкове право на князівство Ретон, мир та самобутність свого. Дії супроводжуються війною між людськими державами, де на полі бою іноді повстають мертві, а живі контролюють армії. Сюжет охоплює політичні інтриги, випробування, альянси, кохання та внутрішню боротьбу героїв. Авторка черпала натхнення з реальних середньовічних подій Європи, що додає глибини цьому фантазійному світу. Наталя Кош.
Загублений принц це фентезі епопея про молодого принца Ізареля, який змушений обирати між власною безпекою та долею країни. Йому лише п'ятнадцять, і замість придворних балів він стикається з вигнанням, важкою працею і непростим вибором. Ізарель мусить примиритися з ідеєю, що бути принцем означає мати владу і відповідальність одночасно, навіть якщо шлях до цього через втрати та особисті жертви. Тут поєднується емоційна глибина підлітка та політичне фентезі про магію, боги і владу. Автор яскраво показує внутрішню трансформацію героя від вигнанця до того, хто може змінити країну. Це книга про вибір між безпекою і обов'язком, миром і війною. Таня Гуд. Зоряна Чорнозір усе життя вважала себе божевільною, бо бачить те, чого не бачать інші – чудовиська, ніжки яких створені з тіней, духів і снів. Згодом вона потрапляє до загадкового ордена між трьома світами, там, де сходяться реальність і містика, вирій, явосвіт і потойбіччя, і дізнається, що її образи насправді реальність. Але навіть серед магів і мольфарів вона не в безпеці. Орден підозрює, що Зоряна може стати ключем до пробудження богині смерті Морани, і це загрожує знищенням трьох світів. Чому ця книга особлива? Вона поєднує магію та українську міфологію: русалки, перевертні, блуди, домовики, мольфари і сама Морана. А кожен персонаж живий, емоційний, часто з болем і вибором. Це фентезі з детективними елементами. Зоряна шукає відповіді, б'ється із власними страхами та таємницями. В кожному розділі чекають повороти, що простягають вигадку далеко за межі звичного. Ось ми дійшли до кінця нашої маленької подорожі книжковими світами. Не забудьте написати в коментарях, яку країну ви хочете побачити наступною у моїй новій рубриці. Якщо вам сподобалось, тицяйте вподобайку, підписуйтесь і приходьте ще. До нових зустрічей!